Доброго дня! Сьогодні ми розповімо вам, як правильно смажити печериці. Для початку підготуйте гриби. Печериці потрібно очистити від бруду. Це можна зробити за допомогою вологої ганчірки або швидко промити їх під проточною водою. Після цього наріжте гриби так, як вам зручно, пластинками, кубиками чи залиште цілими, якщо вони невеликі. Тепер переходимо до сковорідки. Поставте її на середній вогонь і нагрійте. Додайте трохи рослинної олії, вершкового масла або їх суміш. Як тільки сковорідка гаряча, викладайте печериці. Важливо, щоб вони лежали в один шар. Якщо грибів забагато, краще смажте їх порціями. Так вони будуть смажитися, а не варитися. Спочатку смажте гриби без перемішування 3-5 хвилин, поки вони не підрум'яняться. Потім перемішайте і готуйте ще 2-4 хвилини, поки печериці не стануть м'якими. Не забудьте додати сіль, перець та інші спеції в кінці приготування. Це дозволить уникнути зайвої рідини. Для аромату можна додати подрібнений часник, зелень або сметану. І ось, ваші смажені печериці готові. Загалом на це піде від 7 до 10 хвилин. Смачного! Кінець тексту.